Україна. Яка вона, Україна? Свята, бо всіх до рідного лона свого пригорта. Тут в злагоді народи різних націй проживають, народжують дітей, навчаються, роботу мають. Україна, коли почалася страшна війна, геноцид, руїна, то, не вагаючись ні на мить, ні на хвилину, відправила в бій проти ворога свого сина. Тож доброго вечора, ми з України.
Україна – країна миру, щастя, доброти, любові. Глибокий сенс закладено віками в цьому слові. Укр – це світло, Ра – це сонце, Інь – енергія духовна та знання. Тож ми країна сонячного світла, духовного розвитку та божественного пізнання.
Які ми українці? Працьовиті, прості. Ми вправні і маємо руки усі золоті. Ми будуємо, дбаємо. І хліб, і до хліба на своїм столі завжди маємо.
Які ми українці? Ми вільні думками, розумом, словами. Ми ворогом гартовані віками, рік за роком. Ми всі виборювали волю, крок за кроком.
Які ми українці? Ми крилаті, упевнені в собі, мрійливі та завзяті. Ми маємо в житті лише одну мету – розбудувати Україну, землю святу.
Які ми українці? Миролюбні. Ми завжди своє оберігали. В історії ніколи ні на кого не нападали. А тепер же оберігаємо мирне небо над Україною за щастя в кожній родині.
Ми маємо вільні крила, бо ми з України, ми разом сила. Східні, південні міста й села згорають, а західні чим можуть, допомагають. Гинуть маленькі діти, а їхні душенята летять у рай. Світе, Європо, невже це не край?
Ми разом велика сила, бо в єдності наші крила. Ворог всю Україну бомбить, а ми не скоряємося ні на мить.
Ми разом велика сила, бо матінка Божа то наші крила, обгорнула усю Україну, немов свою рідну єдину дитину.
Ми разом велика сила, бо гордість то наші крила. Пишаємось тим, що із роду й до роду Господь рідну землю дає в нагороду.
Ми разом велика сила, бо воїни світла то наші крила, армія славна нас захищає, сильнішої у світі за неї немає.
Ми разом велика сила, бо наша родина то наші крила. У нас розуміють старі і малі цінність підтримки своєї сім'ї.
Ми разом велика сила, бо рідна пісня то наші крила. Колись Господь її подарував, немов у саме серце нас поцілував.
Ми разом велика сила, бо мамин рушник то наші крила. Вишивані квіти душею мами, немов оберіг від ворога брама.
Ми разом велика сила, бо совість то наші крила. Ніколи й нікого ми не ображали і чисте сумління у душах мали.
Ми разом велика сила, бо віра – це наші крила. З'єднались українці з вогнем у серцях у спільних святих молитвах.
Ми разом велика сила. Надія на краще то наші крила. Тримають міцно сини оборону, відженуть ворогів до свого кордону.
Ми разом велика сила, бо вірна любов – наші крила. Рятує любов, коли йдуть у бій захисники на передовій.
Ми разом велика сила, бо рідна домівка – то наші крила. У сотень тисяч людей немає хати, квартири, але любов України, рідного дому дає нам сили.
Ми разом велика сила, бо витримка – наші крила. Бородянка, Буча, Харків, Охтирка, Маріуполь, Волноваха. Ще десятки й сотні сіл, які муки страшні терпіли, але витримали, нас вороги не скорили.
Ми разом велика сила, бо пам'ять то наші крила. Запам'ятає на сотні віків кожне місто й село, що Росія і руський мір – це ніякий не брат чи сестра, це суспільне рабство і тиранія, це пекло і зло.
Ми разом сила, бо наше майбутнє то наші крила. Ми все відбудуємо, вийдемо з руїни, аби тільки мир настав в Україні.
Закрити над Україною небо – це треба, Європо, для тебе. Якщо не зупинимо в Україні ворогів, то хоч би весь світ в вогоні страшенному не згорів.
Хай веселка в небі грає кольорами, хай дитинка тулиться до своєї мами. Замість гулу від сирен повітряних тривог небо зарясніє кульками випускників і пролунає нам шкільний дзвінок.
Ми хочемо жити, ми боремося, не зупиняємося. Повірте, ми дуже стараємося. Ваша всебічна допомога безцінна, але просимо вас небо закрити. Ми маємо сили, ми стали для світу стіною, країною з великою душею. Хоч за територією проти тирана й малою, ми вас собою усіх закрили. Благаємо світ, закрийте над Україною небо. Мир, тільки мир українським дітям. Більше нічого не треба.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька.
Україна вперед! Україна, давай! Україна вперед!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.